І вчора, в останній день, ви дивилися всі футбол, я думаю, дивилися інформацію по телебаченню, що територію, границю території України, це не тільки повітряні ворота, а всі границі України за один день перетнуло триста сорок дві тисячі іноземців.
А було двісті двадцять.
От. І вчора на Хрещатику, на всіх вулицях, які були прилеглі до стадіона, все було зайнято вболівальниками, гостями України і, звичайно, гостями із других регіонів, з других міст нашої України. В аеропорту Бориспіль, по інформації також у пресі, здійснили посадку сто шістдесят вісім повітряних суден за один день. Це тільки сто шістдесят вісім суден із вболівальниками, не рахуючи тих, які літають в звичайному режимі. Слава Богу, що нам не понадобилось організовувати буферну зону в районі аеромолу, до якої ми готувалися. Ніяких терористичних актів не було, і аеропорт Бориспіль прекрасно справився із своїм завданням.